Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Ми з вами зустрічаємося на занятті по математиці. Ми вже з вами вивчили навіть цифру один. А сьогодні давайте ми з вами розглянемо у мене малюночки, а потім далі я розкажу наші завдання. Малята, подивіться у мене скільки яких чудових кого, чого яблук. А хто це? Їжачок. Ось їжачок вийшов у садочок і розгубився. Дивіться, в нього ніби й кошик повний. Зібрав він їжачок. Але тут такі яблука йому е, зустрілися. Малята, скажіть, будь ласка, скільки в нас їжачків? Так, один, молодці. А яблук? А яблук багато. Молодці. Отже, ми з вами вже вивчили, що таке один, а що таке багато. Малятка, подивіться. Ішла дівчинка осінь по своїй доріжці. І зустріла вона грибочок. Скажіть, скільки дівчинок було? Одна. Але вона погукала ще собі подружку. Тепер вони йдуть разом. Цій дівчинці є грибочок, а цій немає грибочка. Діти, давайте ж ми з вами з'ясуємо. Грибочків у нас один? Так, грибочків один. Яку ми можемо поставити тут цифру? Так, ми ставимо напроти грибочка цифру один. А дівчаток скільки? Так, а дівчаток ви вже порахували два. Тому ми ставимо біля них цифру два. Цифра один позначає один предмет, а цифра два позначає два предмета. Ми навіть порахуємо: одна дівчинка, дві. Всього дві дівчинки. І ми вірно позначили цифрами. Малята, а тепер скажіть, а кого більше, а що менше? Так, більше дівчинок, а менше грибочків. Наскільки більше дівчаток, ніж грибочків? Так, на один.
А наскільки менше грибочків від дівчаток? Так, знов таки на один. А що нам треба зробити, щоб дівчаток і грибочків було порівну? Здогадались? Так, ви вже здогадалися. Треба на цю доріжку поставити ще один грибочок. Тепер у нас буде і грибочків, і дівчаток два. Грибочків два, дівчаток два. А ще як ми можемо сказати, скільки їх? Так, ми можемо підібрати таке слово, як порівну. Або ще яке в українській мові є? Однаково. Але ми частіше всього говоримо в математиці порівну. Малятка, тепер ми з вами пограємо в гру. Подивіться, у мене геометричні форми. Це яка геометрична форма? Так, це квадрат. А це які у мене геометричні форми? Так, це кружечки. Я повинна говорити вам, де поставити кружечок, і ви загодя підготовлені ваші кружечки будете ставити разом, разом зі мною. Так, жовтий кружечок ставимо посередині квадрата. Це у нас серединка, правильно? Правильно. Так, тепер зверху від жовтого кружечка з лівої сторони зверху ставимо червоний кружечок. Тепер з правої сторони від жовтого кружечка зверху ставимо теж червоний кружечок. Тепер у нас залишається що? Два зелених кружечка. Один зелений кружечок ставимо внизу від жовтого кружечка, зліва внизу, зліва в куточку. Тепер ставимо наступний кружечок. Від жовтого кружечка вниз з правої сторони в куточку. Отже, дивіться, у нас тепер вийшов ось такий орнамент, ніби серветочка із кружечків, які розташовані посередині та по куточкам. А тепер скажіть мені, будь ласка, Е, червоних кружочків більше, ніж жовтих, чи менше? Так, більше. А наскільки червоних кружечків більше, ніж жовтих? Так, на один. Чому? Тому що жовтого кружечка один, а червоних два. А тепер ми з вами розглянемо про зелені кружечки. Скажіть, будь ласка, яких кружечків більше, зелених чи жовтого? Так, у нас зелених більше. Наскільки, діти? На один кружечок більше. Як ви здогадались? А ви скажете мені, що ви порахували жовтого один кружечок, а зелених два. Так як і в цьому випадку ми теж рахували, що жовтого кружечку був один, а червоних було два. Малята, ще раз розглянемо цифру два. Дивіться, ось вона має ніби таку голівку, як у качечки, або в гусака, або в лебедя. І тут ось така ніжечка, як у тулуб, у качечки, у лебедя або в гусочки. Ось така у нас двійка. Давайте пальчиком проведемо зверху, тепер вниз, вниз і зліва направо. Молодці, це в нас цифра два. Малята, ми сьогодні з вами дуже плідно попрацювали. Ми знали, що таке один, що таке багато, навіть порівнювали з вами один і два, та ще пограли в гру, прикрашали серветочку. Малята, а тепер вам таке завдання. Ви в себе вдома знайдіть іграшки, яких одна, а яких дві у вас є однакових. І пришліть нам, будь ласка, свої світлини, щоб ми знали, що ви знаєте, що таке один, а що таке два. До побачення, діти, до зустрічі!